Друзі та гості каналу, я радо вітаю вас на спільному шопінгу секондами Одеси. Після зачинення декількох хуман у моєму районі всі ми частіше стали відвідувати вагові секонди. Взяла приміряти шовкову розкіш. Це абсолютно нова сукня з біркою на знижкою у 70 фунтів із 100% шовку, підкладинка тягуча віскозна, колір неймовірно гарний, трохи сталево-сірий і гарно оздоблена. І також взяла в примірку звичайну сукню від Primark, дуже вона симпатична виявилася. Так от, ця шовкова сукня була трошки замала за зростом, думаю, на жіночку трохи нижчу вона б сіла ідеально. Виглядає вона, дивіться, вона така і святкова, і навіть на роботу на повсякдень. Непрозора, достатньо вільно скроєна. І сподобалися мені оці матові маленькі паєточки, нашиті візерунком, як мереживним візерунком. Ну, просто краса. Від Primark сукня дуже симпатична, хоч вона і із синтетики, та комфортна була і до тіла, і за розміром, і за фасоном, надзвичайно вдало. Розташували її на люксі, оцінили у 350 гривень. У секонді «Одяг з Європи» зустріла нові, якісні, святкові туфлі від американського бренда Steve Madden за ім'ям засновника з 1990 року. Бренд не можна назвати дешевим. Знайшла на сайті такі самі туфлі за ціною вже із знижкою майже 5 тисяч гривень. То був 42-й завеликий на мене розмір, але приміряти їх було задоволення. Просто краса і підбори стійкі, вага розподіляється рівномірно по стопі. Мені дуже сподобалася ця примірка. Думаю, якщо б вони були мого розміру, я б спокусилася на покупку. Оцінили їх у 1000 гривень.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you
Дівчата, цього відео ми ще з вами заглянемо до Хумани, дещо обговоримо, а поки що знаходимося у ваговому секонд-хенді Smart Store. Показую, що є, це далеко не перший день оновлення товару. Мені сподобалася сумка. А матеріал штучний та виготовлена вона за зручним цікавим дизайном. Середньої ширини тут пасок, все мені сподобався і колір також. Це англійський бренд, виготовляє в основному із штучних матеріалів свої вироби і дійсно відрізняються сумки цікавим дизайном. Пухон цей звичайний, простий, синтетичний, не новий, з платформи ASOS. Він просто тепленький, просто світлий, і вирішила його приміряти, тому що треба вже звикати до теплих речей. Далі велветова від Zara спідниця на запах. Вона не була новою, просто була цікава за дизайном, достатньо мені за розміром та довжиною, і захотілося скомбінувати саме із блакитним, адже поєднання блакитного та такого насиченого пісочного кольору дуже виграшно виглядає. Блуза нова з біркою 22 євро або 17 із чимось фунтів за цінником. Коштувала ажурна, симпатична, ну, поєднала їх хіба що за кольорами. От мені подобається таке поєднання. Ну і сумочку від Claudio Canova, звичайно ж, також додаю до примірки. Ще одна надзвичайно приємна річ, найтонша новенька від F&F блузочка із найтоншої віскози, яку тільки можна зустріти. Вона, звісно, в секонді трошки зім'ята, але такий гарний бірюзовий колір теж непогано поєднується із кольором від спідниці. Ці речі не дуже одна до одної пасують, але так захотілося приміряти щось приємне до шкіри.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But You hold me like you don't wanna break.
А в іншому смарт-сторі сумку, яку ми з вами знаходили на звичайній вазі в кращому геть новому стані, визначили на люкс. Нічого особливо цікавого для вас, а це перші хвилини нового оновлення люксу, я там для нас із вами не знайшла. Ну а поки ви бачите мої біжутерні пошуки, спробуємо розгадати таємницю причини закриття Хуман. А чого таємницю? Бо лишається лише здогадуватися, адже коли я напряму запитала у працівниць одного з філій, який зачинявся, всі вони кажуть одну й тому ніби завчену фразу: нам нічого не кажуть. Гадаю, вони все ж таки щось знають або мають власну думку, та від них вимагали нічого не розголошувати, ну, принаймні покупцям в залі на пряме питання. Чула багато версій, все це на рівні чуток, адже ми можемо з вами лише аналізувати факт. Наприклад, однозначно, ХУМАНА не витримує цінової конкуренції в країні в умовах війни, де скорочується не тільки чисельність населення, але й купівельна спроможність. Одночасно із цим виникає багато нових пропозицій, більш лояльних за цінами. Тобто сказати однозначно, що ринок геть впав, теж ми не можемо. Впала купівельна спроможність, тому бізнес підлаштовується, а нові, з новими назвами, з новими умовами відчиняються магазини. Один із них ми в найближчому відео з вами відвідаємо, який в Одесі відкрився. А також більш лояльними за цінами і приємними за стилем покупки починають діяти мас-маркети, де купити на розпродажі під кінець сезону речі можна, починаючи лише від 100 гривень. Звісно, ці речі не завжди якісні, не завжди унікальні, не в одному екземплярі, як в секонді. Ну, плюси і мінуси таких покупок ми з вами знаємо, але коли треба закривати свої базові потреби по одягу і потреби своїх дітей, ціни вирішують дуже-дуже багато. Також чула версію про завищену оренду для Хуман. Не думаю, що для такої мережі окремо якісь умови по оренді просто вигнали їх з ринку. Мова зараз саме про місто Одесу. Тут ми із вами можемо інші причини проговорити. Не останню роль відіграло те, що Одеса та Одеська область за реєстром в країні тепер відносяться до зони активних бойових дій. Можливо, тому бізнес скорочується, перестраховується, але все ж таки найбільша причина то їхні ціни. Вкотре хочу вам подякувати за коментарі, там піднімаються багато цікавих тем, які ми з вами обов'язково усі геть обговоримо. 1 вересня у магазині було досить тихо і спокійно. Розглядала взуття на вагу, придбала собі лише одні шльопанці, в'єтнамочки, бігати біля дому. Трохи мене злякало оте дитяче взуття із вогниками. Очі шукали щось шкіряне та цікаве, а руки тягнулися до усього блискучого.
This just hurt me.
Прямо на підлозі лишилося взуття, яке не купили ті, хто займаються ресейлінгом, тобто перепродажем.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever.
З посмішкою роздивлялася сукню весільну, вінтажну, ну або геть стару, вже не модну, у стилі Проні Прокопівни з фільму «За двома зайцями». Так мені здалося. Робота груба, матеріал синтетичний. Ну а тут вже обрані пари взуття людьми, які перепродають на інших платформах, і мої зручні шльопанці з товстою підошвою, завдяки якій оця перетинка не буде витинатися завчасно. У ваговому British Mix розглядала ось такий кейс, чи органайзер, чи навіть сумочку, бо є петельки по боках для ланцюжка від косметички Clarins, також футляр від Yves Saint Laurent, оригінал, без верхньої кришечки. Ну, а ми вже знову в Хумані. Мене просили інколи відвідувати чоловічі відділи. Саме зараз ми там. З особистих вражень хочу сказати, що жакети, зроблені для чоловіків, найчастіше набагато якісніші, ніж жіночі. Це пов'язано, мабуть, із тим, що одним з критеріїв у жінок для обрання, в тому числі і жакетів, будь-чого, це форма і зовнішній вигляд, і ми здатні терпіти більше дискомфорту заради вигляду. Ну, ось гляньте на цю чудову сорочку, якісну, здалеку, ніби картату в клітинку, зблизька це маленькі різнобарвні кола, їх хочеться розглядати. Цікавенна річ, наступна камуфляжна від Tommy Hilfiger, надзвичайно якісна, ціну ви бачите.
Отож, повертаючись до теми вибору речей, закликаю вас бути більш вимогливими і до зовнішнього вигляду, і до якості. Робіть це так, як чоловіки, там у них має бути усе на висоті. Для того, щоб привабити чоловічі кошти, виробник на перше місце ставить комфорт, якість виконання, міцність та зовнішній вигляд. А у нас на першому місці зовнішній вигляд, і на інші важелі ми вже не так зважаємо. Тож давайте з цим щось робити і створювати правильний попит на наші жіночі речі.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you know whether no one come back, you know my
Все ж таки мусимо надати належне Хумані за те, що більшість речей загалом вони виглядають як нові або геть нові, багато присутньо по залу стокових речей, тобто вони однакові, лише різняться за розміром, наприклад. У вагових секондах таке трапляється рідше, та все ж таки там можна побачити бірку паперову рідну із цінником, із знижками, порівняти або з'ясувати для себе цінність речі, а в Хумані всі бірки паперові видаляються. Тобто можна бачити, що річ нова, але бірочка буде відсутня. Купувати одяг в Хумані набагато приємніше, просто завдяки таким високим цінникам, те, що на базі розумієш, що то секонд, і викликає такий певний дисонанс, адже бюджетним магазином вже назвати його досить важко. Чула жарт, що їм лишилося хіба що зробити ще платний вхід. Ну, а загалом дуже шкода, коли будь-який бізнес скорочує свою діяльність. Будемо чесними, нам є за що подякувати мережі ХУМАНА. Зловила себе на думці, що мені було чомусь приємно потрапити на чоловічу територію щодо одягу. А от чоловіки, то я помітила, спокійно ставляться до наших таких вторгнень. Бо найчастіше вони розуміють, що то жінка чоловікові або сину шукає. То ми це робимо найчастіше через піклування. Тоді як наші злі погляди виправдовуються тим, що чоловіки по життю найчастіше щось у нас забирають. Отож, дівчата, якщо чоловічі речі на жінках не викликають подиву та супротиву, то те, що вони не можуть носити наші сукні та спідниці, дещо заспокоює. По взуттю не зустріла в той день нічого особливого, і це не тільки мої враження, чула багато таких самих думок. Не хочу вас втомлювати занадто довгим відео, та обіцяю наступне розпочати одразу із примірок у мережі ХУМАНА. Головне, повертайтеся до мене усі живі й здорові.